В Україні. Сьогодні я розкажу вам про це. Отакі червоні з таким оранжеві з темності. Це Автономна Республіка, це Республіка Крим, червоне — це окуповані території Росії, а коричневе — це Донецька Народна Республіка, Луганська Народна Республіка — це такі світло-жовті. А блакитне — це території України. Це починаємо. Сьогодні 21 липня. А як буде виглядати Україна 21 серпня? Вот так буде виглядати вона. Запоріжжя буде багато, багато територій було звільнено. Деякі села і міста, які дуже близько до Херсона, теж були звільнені. І в Бахмуті нічого страшного не було. А Харківську область зовсім звільнили без із цим від росіян. 24-21 вересня Україна виглядала так, що деякі території, що біля Бахмута, були звільнені, і території, які могли звільнити українці під час контрнаступу Росії на Україну, і більша частина Херсонської області теж була звільнена. 21 жовтня Україна виглядав так. Українські війська вже повністю звільнили Херсонську область і звільняють Запорізьку. Президент Донецької Народної Республіки був вбитий українцями, так само президент Луганської Народної Республіки. 21 листопада українці вже повністю навели порядок в багатьох окупованих землях. Донецької Народної Республіки вже повністю немає. Луганська Народна Республіка проводжує свої останні дні. Так само Запоріжжя звільняють. 21 грудня українці чи 21 листопада. Отак виглядала Україна. Вони ще не планували атакувати Крим, але 21 грудня українці все-таки могли звільнити Крим.
Крим. А 21 січня вже українці звільнили більшу частину Крима. 21 лютого, ще 3 дні до другого року війни, і все було нормально. І вони могли звільнити багато територій. Так само Луганської Народної Республіки. І 21 березня українці могли звільнити весь Крим і піти окупувати деякі території, особливо Ростов, і війшли в НАТО ще давно. Ну, може, це і не реальність, але це дуже добре, що було таке, що було таке. Все, пока.